Привіт, мої любі друзі! Це я, фея Еколія, охоронниця природи і всього чистого та доброго на нашій землі. Сьогодні я запрошую вас послухати дуже цікаву казку про маленького їжачка, який знайшов чарівний мішечок для сміття. Ви дізнаєтесь, як навіть найменші можуть робити великі добрі справи для природи. Тож вмощуйтесь зручніше і слухайте уважно. Казка вже починається. У зеленому лісі жив собі маленький їжачок. Він був дуже охайним і кожного ранку розчісував свої голочки травинкою, чистив нірку і збирав листочки, щоб було м'яко спати. Одного теплого ранку вирушив їжачок у гості до свого друга зайчика. Ішов стежинкою, а навколо краса. Пташки співають, сонечко світить, травичка зеленіє. Та раптом ой! Просто під дубом лежить пляшка, поруч папірець, а біля кущів пластиковий пакет. Їжачок здивувався. Невже це теж лісові дари? Чи, може, люди забули, що ліс не смітник? Він почухав носика і вирішив усе прибрати. Але де ж покласти сміття? І тут із трави почувся тихенький голосок. Їжачку, я тобі допоможу. Це був маленький мішечок із написом «Я чарівний, збирай сміття і станеш помічником природи». Їжачок зрадів і почав складати все, що знаходив. Пляшка – плюх, папірець – шурх, пакет – пух. А чарівний мішечок раптом заблищав і прошепотів. Дякую, їжачку, ти врятував ліс від сміття. Подивись навколо. Їжачок озирнувся і не повірив своїм очам. Трава стала ще зеленішою, пташки заспівали веселіше, а квіти підняли свої голівки до сонця. І тут зайчик сказав: «Як гарно стало! Що ти зробив?»
Я просто прибрав, усміхнувся їжачок, бо природа наш дім, а вдома має бути чисто. І відтоді кожен мешканець лісу мав свій маленький мішечок, щоб збирати сміття. А хто допомагав тримати ліс у чистоті, отримував подарунок від природи: яскраві квіти, смачні ягоди і чисте повітря. Тож, мої юні друзі, пам'ятайте, той, хто береже природу, має доброго друга, чисту землю і щасливий ліс. Навіть найменший може зробити велике добро. Ще більше цікавих історій ви можете знайти на каналі Дистанційна робота. Ставте лайк, тисніть на дзвіночок і підписуйтесь, щоб завжди бути разом зі мною.